Привіт, люди! Вітаю вас на стрімі. Ага, плюс шістнадцять прибуток. Ну це, в принципі, непогано, як для африканської країни. Так, обираємо. Напевно, хай буде Сирія, Куба і нехай Кіпр. Всім привіт, люди.
Будемо захоплювати світ за Чад. Продукція. Далі. Радники. Привіт, люди. Граємо в Age of History три з модами. Атака. Плюс чотирнадцять зараз прибуток. Так, а що ми будемо робити, я отак думаю. Skill level, звісно. Уд- уд- уд. Привіт, друже! Привіт, Хенсеконданки. Друже, нормально справи, а в тебе як справи, друже? Ось я за Чад захоплюю світ. Ну, тільки почав. О, це чудово, що в тебе нормально справи, друже. Якщо що, стрім ще на Тіктосі йде. Ну, кому цікаво.
Е, граю за Чад. Качаю економіку зараз. О, в мене є. В мене є ресурси дуже круті. Дивіться, вугілля, срібло, фарба, діаманти навіть є. І нафта. Одразу прибуток краще, тому що діаманти тут найдорожчі, як я знаю, так? А, спеції найдорожчі. А чому ти вибрав саме Чад? Тому що я опитування робив е, в Тіктоці, і люди вирішили, ну, частина людей е, вибрали Чад, частина с- В'єтнам. п'ятдесят на п'ятдесят вийшло. Я вирішив Чад, тому що В'єтнам буде легше грати, а за Чад важче. О, кава дорога. Кава не, не дуже дорога. Треба качати зараз економіку як, якомога. Так, фашизм. І що ще? Більше нічого. Тебе є щось, що тобі не подобається в Age of History три? Ну, наприклад, мені не подобається те, що, що військова тактика якась дивна. Привіт, рижий. Вітаю на стрімі. Все, я в альянсі з Єгиптом. А тепер потрійний альянс. Чудово, люди.
А що в мене з прибутком, чомусь він став менше? О. Напевно, я оберу оце. Спадщина, щоб була. В нас якась столиця не дуже. Треба буде потім поміняти столицю. Як сказати, два мільйони населення — це добре в нас в столиці, але, на жаль, ну, ви розумієте, що тут, тут погані ресурси в столиці. О, індустріальний фокус. Це чудово. Яка ціль на стрім? Взагалі треба захопити весь світ, але це не на уве-, не на один стрім, це на декілька стрімів. Тому що я ж не зможу захопити весь світ, бо... Ну, за один стрім, бо це буде занадто довго. О, плюс академія. О, ще один. Фокус. А як в мене риба всюди, якщо в мене виходу до моря немає? Типу, як може бути риба? А, ну хоча в мене ж є річки, озера тут. Це гора чи що це? А чому ти за, за, забросив проходження за Естонію? Та якось мені просто набридло за неї грати. Як тут Україна? Зараз глянемо. Україна в альянсі з Білорусією. З Білоруссю.
Окей. Вау, клас, революція. Що? А чому вони такі сильні? У мене податки на середніх стоять. Як завжди по... У мене, до речі, вперше в житті повстанці. О, це нереально, люди. Те, люди, дивно, чому тоді повстали? Е, тому що національні фокуси такі. Люди, пропоную зіграти за якусь іншу гру. Давайте за нову гру. Бо, чесно, я не знаю, ну це не ре... Ну, як сказати, це реально. Це не так то і важко, просто я хочу за якусь іншу країну. Давайте за Болгарію, я хочу за Болгарію. Все, за Болгарію починаємо. Привіт всім, люди. А тут такий самий прибуток. Економіка. Це якість виробництва. Йорданія хай буде моїм ворогом. Туніс. І нехай. Навіть не знаю, Гана. Що тут в Болгарії? Папір найдорожчий. Напевно, папір тут найдорожчий. Я теж вибрав суперників, які далеко від мене. А, вибираю. Так, так, це правильно, це, це дуже правильно. Так, Зузу. Так, Зузу.
Звісно, що я беру спадщину таку. І тепер атака. Units attack. Мені головне атака тут. Але не тільки, звісно. Адміністративні. Ну ні, адміністративні. Добре, хай вже цей буде чувак. А тепер покращу відносини з сусідами. До речі, вчора день народження був у Age of History три. А, реально? Я не знав, я не знав. З Україною покращу відносини, з Італією. Росія не знаю, треба з нею. Хто напав? Чому Азербайджан бо, бо, на бомби на нього? Він сам себе робить бомби? Так, Софія. І все. Качаємо. Що тут таке? Production ефективність виробництва, звісно, що я обираю. Податки. Покращення. Політичний фокус фашизм хай буде. Румунія хоче альянс, окей. Вже канікули. Так, так, друже, вже канікули почалися. У мене тепер є альянс, це вже добре. Румунія сильніша за мене, але не настільки і сильніша. Бе. Ой, вибачаюсь.
Так, у мене можуть бути знову повстанці, але, але добре. Добре, сподіваюсь, не будуть. Як у вас справи, люди? <laughs> Так, треба. Окей. О! Знову революція. Так, люди, я. Я трохи потім запущу стрім, секунду. Треба мені відійти.